Ось такий цікавий кран у нас сьогодні в роботі. Він теж обладнаний системою AdBlue. Це присадка, хто не знає, для дожигу NOx. Ось такий кран. Він вже знаходиться в аварійному режимі. Дуже повільно переміщується, працювати на ньому неможливо. Зараз будемо оновлювати програмне забезпечення, дивитися, що прописано в комплектації, міняти комплектацію, потім прописувати заново коди форсунок, все перевіряти та віддавати власнику. Власник буде економити, вже заощаджувати, не доливаючи присадку, та завжди буде знати, що техніка не стане в аварійний режим по причині екології. Так що можемо відключити, можемо відремонтувати. Власник саме цього крану, його вже запарила ця AdBlue. Заливання, доливання, помилки. Він прийняв правильне рішення відключити систему AdBlue. Тому звертайтесь, у кого є подібна техніка або подібні проблеми, надамо всю консультацію, а потім ви самі вже прийняте рішення ремонтувати або відключати. Тому всім добра, всім до зустрічі.